Привіт! Це я сижу, чекаю чоловіка, щоб поїхати з ним на прогулянку. Сьогодні чудовий день, і ми завжди по вихідним їздимо в Епіцентр. З того дня, як він відкрився у нас в Чернігові Епіцентр, то ми це там завжди. Так і зараз. Їдемо прогулятись, і така у нас прогуляночка буде. Зараз нам туди потрібно ще світильник буде купити і просто походити. Я люблю там вообще взагалі походити, подивитись по відділам, там так чудовенько. Покажу вам свій улюблений відділ. Він шикарний. Там всякі картинки, витвори мистецтва. Це ми тут вибрали світильничка. І я пішла сама в свій відділ. Чоловік пішов там далі своїми справами займатися, купувати, що йому потрібно. А я насолоджуватись такими цікавими картинами гарними. Тут квіти оці вообще так виглядають, наче вони натуральні. Такі гарні. Ну, взагалі всі тут картини гарні. Чомусь мені дуже захотілося вам їх показати. На любий смак є картини, тому якщо для подарунка комусь потрібно, то майте на увазі, що можна вибрати. Це відділ подарункових пакетиків, тут на любий смак пакети. Потім тут дуже багато штучної зелені, квітів штучних.
Ну, ця картина мені чогось так хочеться її назвати «Дівчина весна». Ще ці такі пьоришки гарні. Напишіть в коментарях, яка вам картина сподобалась. А ще тут такі пано. Металеві, дерев'яні. Ну, такі для дизайну також цікаві речі. Ну, взагалі, прогулянка мені сподобалась. Получила порцію прекрасного. Дуже сподіваюся, що і вам сподобається цей маленький ролик. Чомусь захотілося вам показати. Ну, тепер вже їдемо додому. Вам всього доброго. До наступних зустрічей. Пока!